Йому було шість років. Він маленький хлопчик. Свій день народження тоді він святкував. Вже близько смерть. Він стане як горобчик. Але в той час про це ніхто не думав, не гадав. Аж раптом небо стало дуже чорним, і ворогів у хату наче вітром занесло. Та духом враз повіяло голодним. У матері за сина серце замерло. Вона сховала крихту в рушничок тихенько, щоб син від голоду не помирав. Він шепотів: "Я їсти хочу, ненько". Не встигла озирнутись, як постріл пролунав. У хаті стало темно, мов в могилі, і хліб навснивсь йому у тихім сні. Відкрив він очі, навкруги лежали родичі похилі, і зрозумів, вже не прокинуться вони. Йому вже тридцять, жінка є і діти, але в цей день знов сльози на очах. Від спогадів нікуди не подітись, бо знов і знов у снах вертається той жах. Роки минають, він не молодіє, та не святкує вже народження своє. Голодне серце вже ніколи не зігріє. Останню крихту хліба він онукам віддає. Йому вже дев'яносто, його онук питає: "Чому в цей день ти плачеш кожен рік?" Дідусь онука лиш тихенько обіймає. Для нього хліб матусин оберіг. Онучок, ти послухай свого діда. Складне життя проживши, я тобі пораду дам. Цінуй своє життя, батьків і крихту хліба. Не гни коліна перед злом, не підкоряйся ворогам. І кожен рік, як осінь землю вкриє, ми, дивлячись на хліб, шепочемо слова. Хай Україна пам'ятає й не зніміє, бо пам'ять – це її жива душа.